Я дивлюсь навкруг, на моря, ліси, сади, я дивлюсь на світ, який ти сам створив. Мені не зрозуміть, як ти міг так все створить, як придумав стільки ти краси.
Ти всемогутній Бог, любиш ти людей, і як краплинка я в руках твоїх. Держиш мене й бережеш, зі мною говориш ти, ти все знаєш за мене, мій Господь.
Очі підійми, скільки зірок в небесах, та злічить не може їх ніхто ніде.
Скільки ж ти людей поселив на цій землі, серед всіх мене впізнаєш, вірю я. Ти всемогутній Бог, любиш ти людей, і як краплинка я в руках твоїх. Держиш мене й бережеш, зі мною говориш ти, ти все знаєш за мене, мій Господь.
Слово Боже, ми пороздумуємо і будемо йти до молитви. Бог бажає плоду. І написано є, перше, друге соборне Петра, перший розділ з третього вірша. Усе, що потрібне для життя і побожності, подала нам Його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці.
За все тобі я дякую, за твій Голгофський хрест, за тебе там розп'ятого, за те, що чуєш нас. Я дякую за все, за те, що спас мене, То добре, щоб дякувати Господеві й виспівати імення Твоє, о Всевишній, вранці розповідати про милість Твою, а ночами про правду Твою. Псалом 91, 2, 3 вірш.
Тож ходіть, заспіваймо Господеві, хвалою обличчя Його випереджуємо, співаймо для Нього пісні, бо Господь Бог великий, Він наш Бог, а ми люди Його пасовиська.
Ми славимо тебе, Господь, Бог, ми славим тебе цілим серцем своїм. Буде славний великий Бог, осана вишнім Богу.
Слава Богу! Сьогодні я хочу подякувати Богу за свою сім'ю, адже моя сім'я – це справді одне з великих чуд. Дякую Творцеві за те, що серед 92 тисяч сиріт я маю люблячого тата і добру маму. Я хочу подякувати своєму Богу, що дарував мені таку неймовірну можливість жити у великій родині. Я хочу славити мого Бога за те, що Він впродовж усіх років давав терпіння та сили моїм батькам. Адже кожна маленька дитина – це тисячі різних дріб'язкових проблем, а нас було 10. Я хочу віддати славу моєму Господеві за кожен ранок, який ми проводили у молитві, за кожен вечір, який проводили за читанням Божого Слова. Я дякую за те, що ніколи не чула брудних лайок своїх батьків, не вдихала терпкий запах тютюну і не чула неприємного запаху алкоголю. Я дякую моєму небесному татові за те, що окрім хороших батьків дав чудових братів та сестер. І хоча, звичайно, як і у всіх, у нас були різні непорозуміння, та у серці залишається лише приємне. Сестрички стали хорошим прикладом для наслідування, а братики – сильною стіною захисту. І якщо подумати, проаналізувати усе моє життя, то я є по-справжньому щаслива. Мені є за що дякувати, адже моя сім'я, моя фортеця, це мій човник, який захищає від хвиль цього світу. Я знаю, що якщо важко, мама підійде, обійме, тато витре сльозу. Я знаю, що б не трапилось, моя сім'я буде поруч. І за це я дякую Богу. Амінь.
Ми звикли дякувати Творцю за справді масштабні чудеса і забуваємо про маленькі чуда кожного дня.
А як не дивно, саме ці маленькі чуда і вміння їх помітити зближають нас з нашим Богом.
Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус, за те, що я тобі співати можу, за те, що до тебе молюсь. Я дякую за те, Що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що ранок сьогодні не минув мене, а може, завтрашній світанок вже не засвітить для мене. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що ноги і руки служать для мене, за те, що мої очі бачать, нехай душа хвалить тебе. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті.
Перше місце, яке я буду читати, це Луки, 15 розділ, з 4 по 7 вірш. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 й не піде шукати загинулої, аж поки не знайде її. А знайшовши, кладе на рамено своє та радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою, тую загублену». Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння.
Знедолених на світі ой багато. Є люди, що не мають власних ніг, які в житті своєму залишили багато ще непройдених доріг. А як нелегко тому, чиї очі не бачать того, що Господь створив, для кого дні такі самі, як ночі, і темні, і невимовно сумні.
Когось годують, рук своїх немає, себе нічим не може обслужить. І бачить Бог, і він один лиш знає, як важко тій людині в світі жить. А інший хтось не може і не знає, що значить чути ще з дитячих літ. І слів німі уста не вимовляють, ми не збагнемо слів глухонімих. Є діти, що із раннього дитинства не знають ласки материнських рук. Ті діти, що в дитячому будинку залишені й знедолені живуть. Їхні заплакані невинні оченята терпляче виглядають кожну мить, чи не вернеться тато або мати, черства душа їх чи не заболить. Подумай, друже, є на світі люди, скорботи в них буття земного суть, та є між ними ті, що Бога люблять, і долом сліз з ним в радості ідуть. О, друже мій, прослав ім'я Господнє за кожну, кожну мить життя, бо все добро, що маєш ти сьогодні, то не твої заслуги, а Його. Любов Христа і терпить, і прощає, у ній спасіння наше і життя. Хай Дух Святий нас вчить та докоряє, щоб Боже в нас прославилось ім'я. Амінь.
Господа хвалімо разом у Його святому храмі, слава, Господу слава, за Його чини могутні, Господа хвалімо, люди, слава, Господу слава. Хай лунає хвала з заходу на схід і від півдня на північ, від неба до землі, хай все, що дихає, Господу співає, усе, що дихає, слав Його. Славте Бога звуком трубним, і на арфі, і на гуслах слава, Господу слава. Відкривайте своє серце, щоб хвалу йому принести, слава, Господу слава. Хай лунає хвала з заходу на схід і від півдня на північ, від неба до землі, хай все, що дихає, Господу співає, Усе, що дихає, слав Його.
Що потрібно для життя і побожності, нам Господь дав. І в Дії апостолів є записані такі слова, зачитаю один віршик. 14 розділ, 17 вірш. 16. За минулих родів попустив він усім народам, щоб ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи, подавав нам із неба дощі та врожайні часи, та наповнював їжею і радощами наші серця.
Иди, больше не греши, в простых словах Его прощение и с небесами примирение, и ликование в тиши. Иди, больше не греши, иди, знай, что ты оправдан, и возвещай святую правду, грехом опутанной глуши. Иди, больше не греши, к ногам Иисуса поспеши. Узнаешь, что сильны навеки слова простые к человеку. Иди, больше не греши, иди, больше не греши, иди, знай, что ты оправдан, и возвещай святую правду, грехом опутанной глуши. Иди, больше не греши, иди, знай, что ты оправдан, и возвещай святую правду, грехом опутанной глуши. Иди, больше не греши. Співати для Господа Творця, моя пісня нехай лине в небеса, десь високо за хмари, де живе Отець, де спокій і утіха для праведних сердець. Хай лине слава і До Бога нашого, завжди дякуємо щиро за доброту Його, за день цей і за минулий, що ми ось прожили, і за благословіння, і за святі дари. Ми будемо співати, ще доки живемо, за юність золотую подяку віддамо. Співайте ви, о друзі, поки молоді, бо старість як надійде, пізно вже тоді. Хай лине слава і осана до Бога нашого, завжди дякуємо щиро за доброту Його, за день цей і за минулий, що ми ось прожили, і за благословіння, і за святі дари. Хай лине слава і осана до Бога нашого, завжди дякуємо щиро за доброту Його, за день цей і за минулий, що ми ось прожили, і за благословіння, і за святі дари.
Нехай же подяку складуть Господеві за милість Його та за чуда Його.
День подяки – це наша розмова з Богом, це можливість перевірити себе, свої стосунки з Богом. Це те, що приносить успіх.
Бог Єгова, створивши всесвіт, Він Бог Єгова, Бог всемогутній, Він Бог Єгова, спасіння скеля, Він Бог Єгова, Господь, що дав життя. Великий Бог Творець, Бог Авраама, Єгова Шалом, Бог миротворець, Бог Ізраїля, живий повіки, Він Бог Єгова, Господь, що дав життя. О, алілуя, о, алілуя, о, алілуя, о, алілуя, Він Бог Єгова, Бог всемогутній, Він Бог Єгова, Господь, що дав життя. Що дав життя. Все приготує Єгова Іре, Господь спасіння, Господь Месія, послав нам Сина, явив спасіння, Він Бог Єгова, Господь, що дав життя. О, алілуя, о, алілуя, о, алілуя, о, алілуя, Він Бог Єгова, Бог всемогутній, Він Бог Єгова, Господь, що дав життя. О, алілуя, о, алілуя, о, алілуя, о, алілуя, Він Бог Єгова, Бог всемогутній, Він Бог Єгова, Господь, що дав життя. Він Бог Єгова, Господь дав життя, Він Бог Єгова, Господь, що дав життя. Ти не спішиш, а час іде, ти не спішиш, а час не жде, ти не спішиш, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе. Світ цей навкруги стогне і реве, гнітять душу сумніви, тривоги, руку дай Христу, і Він поведе, буде поруч всю земну дорогу. Ти не спішиш, а час іде, ти не спішиш, а час не жде, ти не спішиш, час промина, пройдуть літа, пройде життя, поспіши до Христа, любий друже, Він жде тебе, Він жде тебе.